Вітаю, шановні батьки! Мене звати Валентина Вікторівна, я методист приватної початкової школи «Азбука». Сьогодні хочу представити вам нашу інтерактивну платформу з онлайн-уроками, яку ми створили за програмою «Інтелект України» для учнів другого класу. Перш ніж перейти до огляду самих уроків, хочу розповісти трішки про платформу. Чому ми взагалі почали створювати інтерактивну платформу? Адже у нас є уроки не тільки для учнів другого класу, а починаючи із дітей підготовки до школи та завершуючи четвертим класом. Ми зрозуміли, що не всі діти зараз мають доступ до якісної освіти через ситуацію, яка склалася, на жаль, в країні. Для нас важливо, щоб кожна дитина отримувала якісну освіту, щоб у всіх дітей була змога навчатися за українською програмою, навчатися у свій вільний час, навчатися, де б вони не знаходились. Саме тому ми створили таку онлайн-платформу. Прошу зауважити, що платформа – це не якийсь додатковий матеріал, це основні уроки за програмою «Інтелект України». Тобто все те, що отримувала б ваша дитина, сидячи в класі за партою, все те вона буде отримувати за допомогою наших інтерактивних онлайн-уроків. За якими ж предметами створені уроки на платформі? Це предмети українська мова, інтегрований курс, тобто мова та читання, я пізнаю світ, а також математика. Тобто це ті основні предмети, які має опанувати кожна дитина. Всі матеріали, відеоматеріали, аудіоматеріали, які дає програма «Інтелект України», всі вони вбудовані в наші уроки. Тож давайте ми перейдемо з вами безпосередньо до огляду уроків. Зараз ви бачите головний кабінет такий, як бачитиме ваша дитина, якщо буде навчатися за нашою платформою. Ми бачимо курс для учнів другого класу, і тут доступно 6 уроків. Чому тільки 6? Тому що цей курс було створено спеціально для огляду. У вас буде одразу відкрито доступ на один семестр. Ми переходимо сюди і бачимо тут наші уроки. Вказано повністю, який це тиждень, тому що програма «Інтелект України», там дітки навчаються за посібниками і вказано там кожен тиждень, який це урок та яка тема. Орієнтовно це має відбуватися так. У дитини є зошит, або ж якщо навіть ви не купували зошити, в кожному уроці є файли вкладень. Це ті листочки, за якими іде урок. Тобто це ті листки із робочого основного зошита. Ви їх можете роздруковувати, як вам зручно. Ми відкриваємо урок і починаємо його опрацьовувати. І урок повністю підпорядковується робочому зошитові. Є у нас завдання, відеоматеріали, є поля інтерактивні, де можна записувати правильні відповіді. Ось також ви бачите. Також є різні тестування, знову відео навчальне, знову тест, впиши правильну відповідь. Прошу зауважити пояснення, що після кожного завдання є ось така кнопочка «Готово». Дитина опрацьовує вправу і натискає слово «Готово». В кінці уроку вона натискає «Надіслати на перевірку». Це означає, що ваш урок дійде до вчителя. За кожним учнем закріплений вчитель. У вас є змога спілкуватися з вчителем, а вчитель може надавати зворотній зв'язок, а також, якщо необхідно, консультувати дитину, тобто виходити з дитиною на онлайн-урок декілька разів в місяць. Давайте ми подивимося ще приклад декількох уроків. Перейдемо до уроку української мови на тему іменник. І знову ж таки повністю урок побудований за робочим зошитом. Перша вправа – це послухати уривок пісні, далі виконати вправу фотоапарат, подивитись, запам'ятати та обрати слова, які пропущені. Далі в нас іде з'єднання, співставлення. Прошу зауважити, що після кожного завдання ми намагалися створити інтерактивне завдання, щоб дитині було цікаво. Також уроки, окрім інтерактивних завдань, наповнені іграми. Ось, наприклад, іде така цікава гра, яка можна її відкрити на весь екранчик і вибирати правильні відповіді. Далі знову йде тестування. Якщо дитина прочитала правило і, наприклад, не зрозуміла його читаючи, можна прослухати.
Запам'ятай, іменник.
І знову цікава гра, де необхідно вставити слова. Потім дитина знову надсилає «Надіслати на перевірку». І всі завдання, які виконувала дитина, вчитель побачить. А давайте перейдемо ще до одного уроку, це до уроку з математики. Починається він одразу із такого цікавого завдання, співставлення. Далі знову тестування, знову можна послухати правило, пограти цікаву гру. Тобто наша методика, наша система така, що неважливо, чи то учні другого класу, чи учні третього, чи четвертого, Всі вони все одно хочуть трішки пограти. Все одно дитина навчається в грі, їй так цікаво. І щоб зацікавити дитину, щоб у дитини був інтерес до таких уроків, ми наповнили їх різноманітними іграми. Але це не просто ігри, це, звісно ж, навчальні ігри, за допомогою яких дитина навчається. Прошу звернути вашу увагу, що є багато відеоматеріалу, а саме пояснення. І якщо, наприклад, є якесь завдання, яке потребує пояснення вчителя, наприклад, новий вид прикладів або нова задача, то є ось таке відео,
Доданок до 10.
де вчитель своїм голосом озвучує та пояснює, як виконувати те чи інше завдання. Тобто, окрім завдань самих, окрім інтерактивних ігор, на платформі повністю пояснюється навчальний матеріал. Якщо ж дитина трохи не зрозуміла і потребує ще пояснення від вчителя особистого, то вчитель пояснює дитині на особистій онлайн-конференції. Тож, шановні батьки, якщо вас зацікавила наша платформа і ви бажаєте, щоб ваша дитина навчалася онлайн і не втрачала знань, які вона могла б отримати в школі, то ми чекаємо вас в нашій школі «Азбука». Якщо у вас залишились запитання, обов'язково пишіть нам, і ми дамо відповідь.